Самое дорогое у человека – это жизнь. Она дается ему один раз, и прожить ее надо так, чтобы не было мучительно больно за бесцельно прожитые годы. Николай Островский. Как закалялась сталь. Сьогодні ми зустрічаємось з людиною, життя якої не лише є словами, а є суттю його життя. Це Торбенко Валентин Тимофійович. Сьогодні він знову працює. Дома висаджує улюблені квіти, рози, допомагає пасти сільських корів, дуже любить з дитинства голубів. Вдень за роботою проходить до тридцяти кілометрів. Це підтримує його життя. Стаж його роботи більше сорока п'яти років. А голуби – це все. Над дахом його будинку літають голуби – символ миру, дружби і гарного життя цієї людини та його родини, які його підтримують і дуже люблять. Що наповнювало життя цієї людини? Тільки безмежна любов до людей і бажання бути корисним людям.
Родився двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, у початок дня війни. Жизнь, бу-, жизнь була важка. У, помню роки війни. Було мені три роки, як батька брали на війну. У батька, у батька був, була бронь. Но він сильно в-, рвався на війну. Помню, як він мене, як його випроваджали з односельчанами. Він узяв мене на руки. Пішли ми із ним, він мене поцілував і пішов. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році він загинув. У односельчанина на руках. Після, коли мені ісполнилось, виповнилося сім років, пішов у школу. В школі було очень Важко. Не було на чому писати, не було ні світла, не було нічого. Писали при свічках, каганці були, на газетах писали. Коли були канікули, нас молоді, ну, учеників, школою працювали ми, працювали із зорі до зорі, водили коней у сапки. Школою їздили, виливали ховрашків. За ховрашків не було за що їсти, за ховрашків билися, щоб було що-небудь поїсти, тому що був голод. Помню ще війну, були німці, румини. Помню німців, Паульс і Ебельс. Я їх все время ожидав, як вони приїжджають. Вони мене завжди угощали цукеркою. Румини були жорсткі, а эти звали Кіндер. Де сюди все время мене вгощали, кожен вечір я їх ожидав. Після закінчення школи мене збрали завклубом. Клуб був старий, у клубі був сільський совет, сільська рада, бібліотека. Ми вирішили, молодіж, своїми силами построїть клуб. Ми і розваляли клуб, все, почали строїть. Но молодежі треба було де-то віддихати. У той час не було в селі ні світа, нічого не було. Ми своїми силами. Був світ і то наполовину села від дізеля гнали. Ми своїми силами викопали ями, этот за ніч, проложили на, танц, на Солонці, на танцплощадку, сделали танцплощадку. За ніч протягнули, поставили стовби, протягнули. Поїхав я в город, привіз проігруватель, крутили ми танці. Поки світ гнали до одинадцяти. Коли світа не було, молодіжі треба було віддихати. Ми беремо гармошку, На гармошки грає, танці до, до утра почти. Коли я прийшов з армії, через дві неділі я пішов на роботу. Пішов на роботу, робив на скорій помощі. У це, в це время у нас була сильна больниця, якої зараз немає і, і в понині. В ту, в те время ми обслужували Киряковку, Трьохати, Ковалівку, Новогригоровку, Кернички. Помню случай. Любили, робили усі операції. Помню случай. У нас була воїнська, воїнська часть. Коли перевернулася машина з, з, з воєннослужащими, приїхали із Одеського воєнного округа хірурги, не соглашалися делать операцію. А Мелеховський Степан Митрофанович зробив операцію на череп, череп голови, і солдатик вижив. За що була велика благодарність. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році я пішов на Чорноморський судостроїтельний завод працювати. Пропрацював сорок п'ять років, за що маю багато благодарностей, премії. Вся трудова книжка у мене. Нема вже де писати були за благодарності, за премії, за все. В даний момент зараз на пенсії. Вдома займаюся по хазяйству. Рози, цвіти, хобі мої, голуби. От. І з голубами займаюся. Собачок люблю. Вони мені, коли пасу літом людський скот, собачки мені хорошо допомагають, за що я їх люблю.
Я дякую тобі, життя, за все, що тішить і леліє, за небо синє у житах, за те, що люди на землі є. Смиренно дякую за все, за дощ, за бурю, за негоду, за все, що доля принесе.